Ужгородській дитячій клінічній лікарні нове устаткування. Передали обладнання представники Мальтійського ордену госпітальєрів святого Іоанна Єрусалимського. Цього разу благодійну допомогу надали на суму 52 тисячі гривень. Загалом на Україні працюють близько 50 членів ордену. На Закарпатті їх кількість сягає 7. Благодійна діяльність госпітальєрів направлена переважно на медзаклади, школи, дитсадки та інтернати.
Вони запропонували свою посильну допомогу і запитали, в якому обладнанні яке обладнання ми найбільше зараз потребуємо. Відповідно до того, які у нас прилади виходять із ладу, які саме більше нам необхідно, ми замовили два однолінійні кардіографи, замовили апарат низькочастотної електротерапії для фізіотерапевтичного кабінету, а також акумуляторні батареї або джерело безперебійного живлення для реанімаційного відділення.